Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд на одну таку дуже цікаву серію марок. Уже давно мені хотілося на неї зняти огляд, і ось нарешті дійшли руки. Це серія «Українське суднобудування». Дана серія розпочалася в далекому дев'яносто сьомому році і завершилася в дві тисячі четвертому році. Як ми бачимо, було випущено шість сцепок марок, одна марка ось із купоном, і в дві тисячі четвертому році завершальний блок. Звісно, випущено набагато більше марок із зображенням України, але вони, от, що ці об'єднають, так це назва «Історія українського суднобудування» або «Українське суднобудування». Ну, про це трохи пізніше. Ну і, можливо, з часом ми зробимо огляд, такий буде всі кораблі на марках України. Подивимось, ну там, якщо чесно, мені ще багатенько збирати, одним словом, є що збирати. Ну і з часом, можливо, колись покажу. Ну, не в цьому році, так в наступному. Ну що ж, давайте почнемо. Наша історія, як я і сказав, починається в далекому дев'яносто сьомому році. Ось із таких двох марок. Якщо чесно, в дев'яностих роках там було багато серій. Там було літакобудування, автомобілебудування, е, з космосом доволі цікава така серія марок була, космічне будування. Ну і ось одна із цих серій, це ось, як, ну, з тих, що мені подобається, це, е, українське суднобудування. Перші марки, вони так і називаються, українське суднобудування. Тут ми бачимо ось есмінець Заветний, який був збудований в далекому тисяча дев'ятсот третьому році. Як ми розуміємо, це була ще Російська імперія. І ось такий науково-дослідний, е, судно академік Сергій Корольов. Ну, це вже сімдесятий рік, це вже в нас Радянський Союз. Номінал, відповідно, двадцять копійок і сорок копійок. Тираж, ось я підписав, двісті п'ятдесят тисяч примірників. Далі у нас іде дев'яносто восьмий рік. Марка, яка якби трохи не відноситься до цієї теми, тому що якщо вірити знову ж таки Мулику, то має вона назву П'ята національна філателістична виставка Укрфілексп дев'яносто вісім у Севастополі. Тут ми бачимо марку, номінал тридцять копійок, фрегат Гетьман Сагайдачний, і ось такий купон. Тут ми бачимо ось якийсь корабель, парусник, ну і надпис Севастополь, двадцять восьме квітня, третє травня. Ну, проходила ця, е, виставка. Ну, ось випущена, пам'ять про неї випущена була така сцепка. Ну, не знаю, я дивився по аукціонах, то от зазвичай це йде як одна серія. Ну і ми не будемо відступатися. Трохи про цей фрегат. Гетьман Сагайдачний почав будуватися в далекому дев'яностому році, тобто то ще, е, в Радянському Союзі, а вже спущений на воду в другому році. Ну і вже був включений до складу В М С України другого квітня дев'яносто третього року. Ну і так сталося, що у двадцять другому році, щоб для уникнення захоплення цього фрегату, його було затоплено. Він знаходився якраз у ремонтному порту в Миколаєві, ну і його затопило. Ну, що там з ним далі було, чесно, не знаю. Якось не цікавився, треба буде почитати. Можливо, після цього відео почитаємо. А можливо, хто знає, пишіть в коментарях. Ну, до речі, хочу сказати, що всі кораблі, які сьогодні ми побачимо, всі були збудовані е, на території України. В українських портах, в основному це буде Миколаїв. Е, далі, можна сказати, в дев'яносто дев'ятому році відбувається такий якби перезапуск цієї серії. Тобто до цього, якщо це було українське суднобудування, то тут уже серія починає мати назву «Історія українського суднобудування». І з кожним випуском якби по історії показують, які ж були там кораблі в різні періоди. До речі, тираж попередньої марки, ось Гетьман, тут двісті тисяч примірників. Далі, в дев'яносто восьмому році у нас випускаються марки номіналом тридцять копійок, Байдак та Козацька чайка. Ці парусні кораблі, вітрильники, вони якраз, ну, були широко розповсюджені по Дніпру, Дунаю, тобто для переміщення по річках. Ось такі вони мають зображення. Тираж двісті тисяч примірників. Потім у нас іде вже двохтисячний рік, теж тираж двісті тисяч. І тут ми бачимо ось такий лінійний корабель Святий Павло і фрегат Святий Миколай. Ці кораблі у нас мають відношення вже до Російської імперії, і вони були частиною Чорноморського флоту. Обидва теж, от Святий Павло, він у нас був збудований в Херсоні, а от цей Святий Миколай в Миколаєві. Ну, не знаю, там щось якось Херсонська адміністрація і Миколаївська адміністрація. Чи адміралтейство, якось так правильно називається, вибачаюсь. Далі в нас іде дві тисячі перший рік. Тут ми бачимо ось лінійний корабель Три святителі і лінійний корабель дванадцять апостолів, тобто такі трохи релігійні назви. Перший корабель був збудований у нас в Миколаєві в далекому тисяча вісімсот сорок першому році. А другий корабель у нас вже був більш такий відомий. Він у нас учасник Сінопської битви, це було вісімнадцятого листопада тисяча вісімсот п'ятдесят третього року.
Названий на честь трьох православних святителів: Василя Великого, Григорія Богослова і Івана Золотоустого. Тираж, як ми бачимо, двісті тисяч примірників. Далі у нас ось іде двохтисячний, чи точніше дві тисячі другий рік. Як ми бачимо, тираж тут уже у нас один мільйон примірників. І бачимо ось тут фрегат Сизополь і бриг Персей. Доволі такі цікаві назви. Номінали вже бачимо по сорок копійок. Ну, ось такі доволі цікаві кораблі. Далі переміщуємося в далекий, далекий, це у нас який вже виходить? Далекий дві тисячі третій рік. Тут ми бачимо, вже номінали стали по одній гривні. І назва вже в нас пароплав Грізний і корабель Одеса. Якщо чесно, це, напевно, єдині кораблі, за які я щось не знайшов ніякої інформації в Вікіпедії, тому якщо хтось що знає, можете написати. Ну, ось такий доволі цікавий випуск. Ну і на завершення, дві тисячі четвертий рік. У дві тисячі четвертому році трохи відзначилися і випустили ось такий блок. Блок складається із трьох марок. Перша марка — це номінал два п'ятдесят, це великий протичовновий корабель Миколаїв. Далі ось уже трохи таке відхилення, танкер Кріті Амбер, тобто перше якесь таке цивільне судно, танкер. Ну, до цього в нас були, можна, в принципі, було до цивільних суден ще віднести ось оці два, е, Байдак і Чайка. Ну і ось науково-дослідне. Ну, а то все більш такі бойові кораблі в нас були. Ну і ось такий танкер. Ну і якщо чесно, було для мене відкриття. Авіаносець, адмірал флоту Радянського Союзу Кузнєцов. Доволі відомий це у нас авіаносець. Зараз він є частиною флоту Російської Федерації. Сподіваюся, скоро він стане локацією для дайвінгу. Але теж, виявляється, був збудований в Миколаєві. Ось такий має він вигляд. Ну, тут можна вже, як бачимо, доповнення ще й літак ось такий. Ну і ось назва цього блоку: суднобудування в Україні від чайок до крейсерів. Тобто ось таке відношення, напевно, посилка, посилання йде ось до цієї козацької чайки. І останній ось такий авіаносець. Ну, доволі цікава серія. Чесно, був дуже задоволений, коли зібрав її. Разом вона от в альбомі дивиться доволі цікаво. Ну, так як я збираю по хронології, то вона в мене лежить по роках. Але ось зараз, коли я розкрав по роках, ось давайте ось так бачимо, то вона дуже красиво виглядає. Можливо, колись, як я буду робити огляд всіх кораблів, зображених на українських марках, покладу їх в альбом на один аркуш знову, і ми подивимося, як це все виглядає разом.
Так, ну, наступне відео, не знаю, напевно, можливо, буде літакобудування, або автомобілебудування, або об'єднаю ці дві теми. Там, наскільки я пам'ятаю, здається, марок не дуже багато. До речі, тираж вісімдесят тисяч примірників. Самий менший тираж. Тобто перед цим у нас був ось один мільйон, це в якому дві тисячі другому році, і вісімдесят п'ять тисяч самий менший тираж. Ну що ж, на цьому все. Буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Слава Україні!